І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю. Я тебе і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі плема на землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. І з ним пішов Лот. Авраам же мав віку сімдесят літ, і п'ять літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре, а ханаанеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». І він збудував там жертівника Господові, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу, і намета свого розіп'яв Бет-Ел від заходу, а Хай від сходу, і він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє імення. І подавався Авраам усе далі на південь, і стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: «Отож то я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя, і станеться, як побачать тебе єгиптяни і скажуть: це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе». І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона.
І побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном. І взята була та жінка додому фараонового. І він для Аврама добро вчинив через неї, і одержав він дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару, Аврамову жінку. І прикликав фараон Аврама і сказав: Що ж то мені ти вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти? Вона моя сестра, і я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та іди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було.